Ви слухаєте кума і кума.
Куме, ти знаєш, якщо Турчинов і далі буде вести таку політику, то він скоро з В О перетвориться на Б У.
Що? Точно.
О!
Ви слухаєте кума і кума.
Куме, ти чув? С Ш А заборонили в'їзд на свою територію вісімнадцяти високопосадовцям з Росії.
І вони так розстроїлися, що з горя поїхали бухати в Монако.
Точно.
О!
Ви слухаєте кума і кума.
Куме, а ти знаєш, коли Путін був маленьким, то він був злим.
А коли він став дорослим, він все одно залишився маленьким і злим. <laughs>
Ви слухаєте кума і кума.
Куме, а ти чув? В оточенні Путіна нема нікого вищого за нього ростом.
Є, просто всі раком стоять. <laughs>
Ви слухаєте кума і кума.
Куме, ти чув? Таїсія Повалій виїхала до Росії.
От лахудра!
Та ні, вона ліхута.
Та ні, вона лахудра!
Точно.
О!
Ви слухаєте кума і кума.
Куме, скажи мені, а чому останнім часом не чути Жириновського?
Бо більшого дебілізму, ніж говорять Путін з Януковичем, навіть йому не придумати.
Точно.
О!
Ви слухаєте кума і кума.